Шалом, це Славко. Ася через нас відклала фітнес, тож будемо дуже швиденько. Вона соромиться це називати зарядкою, я кажу правильно, що вранці ніхто не робить, треба прийти до тями, а потім робити. Оце тринадцять, зима прийде, коли тупо буде мерзнути. Оця демагогія за дрова мене задирає. Тому що як оце називається керосиновий обогріватель корейський, що скрізь продається?
Фуджика.
Фуджика. В часи, коли є фуджика, а як люди в Казахстані жили зимами, коли все накрилося? Є фуджика, є керосин, навіть поштою. Вопреки всім запретам посилають поштою, як можна жити в цьому середньовіччі. Скажу сразу, те, що змінюється клімат, змінюються і ліси дуже-дуже сильно. Це процеси неймовірної важливості і неймовірних обсягів. Ми ще не осягнули, що робиться з нашим лісом. Перше, оця механічна дурна німецька мода лишати валежник, щоб повернути ліс до природного стану і зменшити його товарність. Я не знаю, через що це робиться. Забагато процесів, я вже, ви знаєте, скільки років не працюю в цьому виданні. Полювання та риболовля вже безпосереднього контакту з лісом немає. Я багато що знаю за ліс. Просто нащо говорити за великих, котрі рубають? З великими ми нічого не зможемо зробити, а з дрібними активісти можуть подужати. От у Броварах, як тільки огородять вздовж траси кусок посадки, от за Броварами всі посадки вирубані. Добре, що тополя росте від коріння. От як їздимо на Гоголів, то видно, що трохи відростуть. А селяни ж все покрали. Чи не селяни, чи отамани сільські. Мені, чесно сказати, плювать, яке бидло. Але якщо в місті вже активісти можуть відбити частину дерев, то добре, ви розумієте? Ясно, що ця боротьба за акацію, я за це робив сюжет. Ліси захламлюються, є насікомі багато, кормова база насікомих збільшується. Гине сосна, забути, що це ж було все посадки сосни і американського дубу під лісо, під промисловість, під в масі свої під шахти, під креп шахти йшла сосна, багато чого. Зараз ліс зміниться не до впізнання наші українські. Ми ще цих екологічних процесів, зміна древостава, ми ще не спостерігаємо, це треба серйозно говорити, а не в публіцистиці. В публіцистиці дві речі скажу. Коли мені гниють про стареньких батьків, у нас у корейців поняття стареньких батьків нема. Тому що у нас певного часу батьки на дітей не працюють, не тягнуться. Це як у нас свадьба, і бідні нещасні старі батьки бігають, догождають цим молодим кобилам, тягають оце на стіл. Я вражений цією дикістю. Я раніше її не помічав, чесно сказати, казав, які ж у нас, як це сказати, турботливі батьки, коли Ася мені пояснила нарешті всю дикість цього, невестки должны бігати. Розумієте, це просто різниця життів. Добре, випиляємо ми ліс, будемо жити, як в Україні в фільмах за війну німецьких сорок четвертого року, ні однієї деревини.
Так, повернемося до війни. Отут багато чого. Ось. На Західному фронті. Так, гром за фільми тридцятих років. Ясно, що треба подивитися «Штоструп» сімнадцятого року. Правильно, Ганс Цоберляйн робив, ветеран війни, був співавтором. І Людвіг Шмідт-Вільді. Я так не зрозумів, як всі відпираються від свого авторства, а фільм вийшов класичним. Що у нас тут німці пишуть? Так, да, Шмідт, да, Ріхтлінія, Шмідт-Вільді, Ганс Цоберляйн, ну як завжди. З нічого вийшла якість. Тут навіть справжні М К чотири є в фільмі. Фільм за німецький Штоструп, раджу вам подивитися, він з озвучкою. На жаль, я не знайшов. Оце, бачите, всі короткі версії. Треба шукати сто сім хвилин, а скрізь на десять хвилин коротші, обрізані там, де фольклор прибла, прибрали, національні ці прибрали, десь в Сполучених Штатах є. Це справжній фільм за Штоструп. Також раджу його подивитися, як і «Гори в вогні» тридцять першого року Карла Хартля. Це австрієць. Ну, в Австрії кіно не могло бути. Ви пам'ятаєте, що після війни навіть яку вони сентиментальщину знімали за Сісі. Дивитися важко, таке воно все конфетне, як і вся Австрія. Але це прекрасний фільм «Гори в війні» за війну з Італією, за Тірольський фронт. Решту фільмів я ще не подивився. Добре, що ви мені підняли це питання, що треба знову почати дивитися кіно. Ну, також «Блокада und U-Boote» раджу. Він, я так і не зрозумів, фільм англійський, але німецький підводний човен там бомбезний. Для німого фільму двадцять восьмого року так показати підводний човен Першої світової війни, я скажу. І що приємно, в цих фільмах нема оцих хворобливих рефлексій, нема ремарковщини, розумієте? Люди долають жахіття Першої світової війни і виживають, і товаришують, витягують один одного. Розумієте, там є таке поняття, як обов'язок, навіть у, в горах у вогні. Раджу вам це все подивитися, тому що і самому мені, ну, він цей ще Карл Харт зробив Ritt um die Freiheit за польське повстання тисяча вісімсот тридцятого року. Я ніяк не зберуся знайти хорошу копію. Я бачив погану німецьку копію. Ну, як там трохи з кіньми розібрався, трохи улани, там нічого, але наскільки їм вдався німцям польський фільм, я не знаю, ну просто нема якісної копії. Зараз знову почну походи по старих фільмах, то зможемо поговорити на цю тему.
Що там іще мене питають? О, все, бабка, починається. Слухайте, по кирпичику і по вінь, ви не уявляєте, що таке руйнівна сила селян. От люди правильно зробили, що ми сторожили посадку коло нашого поля. Ви не розумієте руйнівну силу селяни, вони дрібні, як таргани, а нищать багато. Кожен нищить потрошку і виходить все. Ви розумієте, оце правильно було обов'язок. Хто орендує поля, той має боронити посадки коло цих полів. Ви собі не розумієте, що це. Ще пани плакалися, ви розумієте, це... Чому в нас нічого нема? Тому що одного пристрелили браконьєра, який вой піднявся, пам'ятаєте, чого це орендатор угідь пристрелив мента-пенсіонера браконьєра, який там вічно шарився. Вам мента-пенсіонера шкода, який ви вой підняли. Зрозумійте, в Німеччині руки рубали, вішали століттями, поки привчили людей до цивілізації. І дуже швидко розучилися від цивілізації. Як тільки дозволили мавпам жити як мавпи, то і вся цивілізація прахом піде. Знищити нашу цивілізацію дуже легко. Люди вже вісімсот років жили без ватерклозетів. Якщо ви думаєте, що слідом за лісами не зникнуть ватерклозети, то ви помиляєтесь. Трохи, трошки треба попустити віжки, допустити на цю землю людей, ну знаємо кого, в принципі, і тут і ватерклозетів не стане. Так що давайте оце... Селянин – це предтеча біженця по ставленню до природи. Не будемо. Це от, оце от хлопоманія вся наша, вона до добра не доводить. Нам взагалі вже стільки селян не потрібно. Вони просто, це нещасні зайві люди. Якщо вони виїжджають на захід, зрозумійте, є фермери, є ті, хто на них працюють, а решта що там робить? Ну, якщо відверто, в військо вони вже не підуть, вже нема кому. Для чого їх тримати? Резерв для заводської робочої сили нема. Може, ці люди комусь знадобляться, може, їх десь можна буде притулити на заході. Я не знаю, це дуже жорсткий процес. Життя мальтузіанське, ви весь час вірите в якісь інші ідеї. Єдина розумна ідея – це мальтузіанство, на жаль. Вон Ася вчора чи позавчора півгодини говорила на тему мальтузіанства. Я вам боюся це переповідати або записувати. Ну, насправді це так, ми... Людство в процесі підмінило біологічні форми естественного отбора соціальними, а зараз відмінили це естественний отбор соціальними формами на Заході. До чого це приведе, окрім катастрофи?
Они хотят занять место бога.
Ася, на, нас закроют. Да, хотят меня совершенно верно. Оце. Так, краще за німців, це безпечно. Я розказав за прекрасні фільми, треба ще. Ну, подивіться Бандеру іноземного легіону, ну це, це за Рифську війну. Я ще от французькі передвоєнні ніяк не подивлюся. Не готовий. Оце питання, яка, на вашу найкраща гвинтівка Першої світової війни? Хотів би я сказати, що Маузер, я скажу, а мені там з моїми очима прицільні не подобаються. Хотів би я сказати, що Мосін, але мені там прицільні подобаються і баланс гвинтівки подобається, драгунки, ну, тридцятого року нашої. Але вона загрізняється дно магазину. Хотів би я сказати вам, Манліхер, в мене рушниця була перероблена під дробовий патрон. Я скажу, що я кращої не бачив, але не знаю, як він як гвинтівка. Те, що Манліхер Шонауер одна з найкращих гвинтівок в світі, це правда. Я по мисливських суджу, це, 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 це бімба. А звичайний манліхер, це просто є критика манліхерів, вона з одного з польських авторів, з книжки тридцятих років, там є критика манліхерів, ну йому видно, може, це воєнне виробництво пізнє, але воно достатньо суб'єктивно. Принаймні Федоров казав, що манліхери працювали на, на російському фронті в руках російських вояків некомпетентних, значить диких, менше засмічувалися, ніж мосіни. Ну і японська гвинтівка натурально просто подобається всім через малу віддачу, через цей легкість, через бій, але там, ну, в принципі, балістичні таблиці були не потрібні, всі стріляли на коротке. На той час вона громадянську війну, мабуть, да, мексиканський карабін, оцей сімерка, подобався дуже всім сильно. Ну, Манліхер, ну, Мосін він себе витягнув, просто що дно магазина треба очищати. Здавалося, що така річ, як дірявий, що пачечне заряджання мало сенс, що гвинтівки з пачечним заряджанням, ну, коли разом з обоймою влазять в магазин, вони самоочищаючіся. Хто про це міг подумати? Та й вісімдесят восьма непогано в німців стріляла, затвор був хороший, просто що оця критика антисемітська передвоєнна. Румунський манліхер шість і п'ять була хороша. Гвинтівок було багато і в кожного своє. Це от спроби повоєнні створити ідеальну гвинтівку, я скажу. Але от, розумієте, Маузер він добрий, поки з нього не стріляєш, я так скажу. А це, так, це така пушка, вона так валить, якщо дев'яносто восьмий в плече. Ну все поки що, давайте хай Ася фітнесом займеться, бай. Щось.